Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Ми займаємось бурінням абесинських свердловин як зовні, так і в колодязях. Сьогодні приїхали в Київську область. Зараз я вам покажу. Колодязі, он видно по з'єднувальних муфтах два рази чистили, два рази потрошку додавали, спускали його на саме дно, не допомагає, води не вистачає. В колодязі піщаний пливун. Спробуємо вирішити цю проблему. І так, зайшли нашим, нашими розвідувальними штангами. Піску було не більше метра. Пісок крупний, чистий, але мало. І, можливо, він уже обсаджений кільцями, цей пісок. Тому абесинка, скоріше всього, працювати не буде. Але є вихід. Так виглядає фільтр на абесинську свердловину. Тобто не, це не той фільтр, що чистить воду, це просто бар'єр між водоносом та насосом. Він захищає тільки від піску. Всю глинисту він пропускає і виводить. А це такого ж само, такий же само фільтр, тільки під погружний насос. Працює вона вже як звичайна свердловина під погружний насос. Вода затікає самотьоком, насос її викачує. Насос буде опускатися в цю скважину. В цю скважину ми зайдемо в пісок. Я думаю, отак ми зайдемо, щоб ця частина приймала ще з колодязя воду. Тут буде водонос, а цей метр піска буде тут давати. Знизу, як бачимо, заглушена, пісок ніякий не зайде. Пробуємо зробити. Значить, оця скважина робиться тільки під поверхневі насоси. Під отакі. Під отакого типу насоси. Ну або отакі. Це такий же самий, тільки з бачком. Ось така глибша глина. Хоч коників ліпи. Обсадились ми десь на півтора метра. Промили скважину, всунули наш вібраційний насос, прокачуємо. Скважина слабо дебетна. Зараз хочемо заміряти точний літраж. Наш вібраційник викачали до дна в ноль, засікли час і зараз за десь через десять хвилин викачаємо ще раз, побачимо. Дебет, приток общий скважини з колодця. Заміряли приток, вже опустили хазяйський насос. Приток скважини двісті п'ятдесят літрів за годину. І з максимальним запасом п'ятсот літрів. Тобто десь за дві-дві з половиною години запас цей буде восстанавливатися.
Це таке саме оптимальне вирішення, коли не виходить абесцінка в колодязі. Ну і коли вже є погружний насос, щоб не міняти насос, в принципі, як варіант, непоганий вихід. Водичка ще поки мутна, ще зараз підключимося, будемо прокачувати. Але то, як говориться, вже діло времени. Пару тонн викачаємо, і вона стане світленька. Цю скважину закінчили, заложили розрив там. Був розрив між кольцями, там водичка набирається. Замовник попросив попробувати зробити абесцінку зверха. Що ми і робимо? Буримо без корита, так як особо газонів нема. Ну і плюс статичний рівень дуже низький, вісім метрів. Тому буримо з приямками. Так, на чотирьох метрах до чотирьох був пісок, далі пішла глина. І це є дуже добре, що пішла глина, тому що водоносний слой, як чехлом, закриває глиняним, глиняним чехлом від всяких верхових осадів, від бактеріального зараження і так далі. І так, пробурились, підключили насос замовника. Дебет слабенький тут, геть слабенький, але і насос вісім з половиною метрів майже до статичного рівня. Тобто він робить от-от на грані. Тут буде вкопуватися два колодязних круга, насос спускатися буде ближче до води. Дебіт буде веселіший. А в колодязі вода прибула, воду качаємо насосом. Качає вже хвилин п'ятнадцять, мабуть, да? А то й більше, каже хазяїн. Ну, водички тут чимало прибуває. Тут такий дуже непоганий результат. Я думаю, з двох цих скважин щось та, щось та получиться. Ця буде питати дом, а з цієї буде накачуватися бочка. Там стоїть здорова бочка на теплиці, потихеньку буде накачувати. Все, всім дякую за увагу. Пока.